Я думаю, що апостол Павло сьогодні дуже перегнув палку. Ви як думаєте? Ну, такі слова сказати, що або хто нас відлучить від любові Христової. Переслідування, а там цілий список, це багато чого сказав. Що нас відлучить, але не написав там брак часу. Треба би доповнити цей список. Бо він не написав це, що нас відлучає від його любові. І тепер було би треба сьогодні сісти і робити список, що мене відлучає. Тобто, що мені мішає, щоб я була сповнена Божою любов'ю. Що? Ну, не хватає часу. Потім ще що? Моя починається на Б, кінчається на Т. Молодці, байдужість. Потім ще одна така сестра, яка дуже мені часу, дуже хоче багато уваги, починається на Л, сестра Л. Ну, які ви? Грамотні. Сестра Лінь. Сестра Лінь. Потім, ну, часто може бути так і брат з і на Х закінчується. Брат Страх. Ну і інші браття і сестри без Христа. Щоб залишитись без Христа. Що нас відлучає від любові Христової? Апостол Павло на іншому місці говорить: любов Христова жене нас. Мотором в нашому житті може бути тільки Його любов. В інший спосіб всі ті віруси страху, ця сила наше сімейство, страху, ліні, байдужості і всіх тих інших нечестивих наших друзей нас знівечить. Сьогодні, коли пригадуємо собі всіх святих українського народу від Володимира Великого, святої Олени, його матері, а потім, ну, не був такий рік, щоб хтось не дозрів до святості. Я думаю тепер на тих простих священиків, безіменних, але які дійшли до Бога. Бо саме важливе є потім батьків, дідусів, бабусь, батьків, матерів, маленьких дітей охрещених, які як ангелята перейшли до вічності. Но тисячі, тисячі на протязі віків, ті, які є скарбами, багатством, бо дійшли до неба. Мученики прошлого віку під час переслідування. А тепер вони сіяють як приклад. Вони дали себе запалити вогнем Божої любові. Який вогонь горить в мені? Який вогонь горить в мені? Вогонь пожадливостей, вогонь егоїзму, вогонь неспокою, злості. Знаєте, коли мені так прийде і така побожна душа скаже, я якби могла, то я би його убила. Ну така слаба, слаба, не накачана просто. А я думав собі, що вона попутала слова. Замість убила, було треба сказати, що любила. Я якби могла, я би так його любила. Усе можу в цьому, котрий покріпляє мене.
І дійсно ми є убійцями, коли покладаємось на свої сили, в своїх думках, емоціях, в своєму ставленні. Ми є терористами, бойовиками, що нівечать цю українську землю, бо вона заслуговує, знаєш чого? Любові. Любові. Так говориться, я не є настільки ботаник, що говориться, що в хаті, де є ненависть і зло, там не ведеться кому? Квітам. Або там, де є якісь прокльони, там, де є якась зла, темна сила веде, там не ведеться, вони в'януть. Там не ростуть. Кусочок проклятої землі. Там нема життя, там пустиня. Ось, хто цю любов принесе? Хто це багатство Божої любові, хто ним сповнить цей кусочок землі? Ну, Господь, правда? Господь, але через кого? Через мене. Через тебе. Тому сьогодні в Євангелії, коли почули про сотника, який відкрив цей біль, що його слуга є дуже немічний, помирає. Він біжить до Ісуса. Лишає хворого. Лишає хворого, так? Лишає умираючого, щоб зупинитись в присутності кого? Ісуса. Ну, а це дозволяє нам наше життя залишити хворого, залишити немічних людей. Так, бо без нього ми не можемо правдиво служити і правдиво любити. Мені треба неустанно приходити наново і наново, щоб Він запалював моє серце, моє життя, мою душу. Зупинись в Його присутності, щоб Він міг нас очистити, звільнити і наповнити, запалити своїм вогнем. Бачачи проблеми життєві, ми є часто як Давид, маленький хлопчик, який прийшов відвідати своїх братів, коли филистини, сильна армія.
І там велетен Голіат, поставили його. Давайте, один на один, хай один прийде і бореться з ним. Хто переможе? І всі дивляться в очі смерті з великим страхом. Но цей хлопчина дивиться в очі Господові. Давид дивиться в очі Господові. Як величні діла Твої, Господи! Як величні діла Твої, Господи! Дивіться в очі Господові. І Господь зробив його з великою покорою і довір'ям, іде і проти велетена, і Господь подарував цілому народові перемогу. Перемогу, спасіння. Господь показав свою силу. Так що пізніше напише псалом Давид: «Кріпость моя і пісня моя Господь, і став мені спасінням». А в іншому псалмі напише: «Господь, Господь кріпость людям своїм дасть і поблагословить людей своїх миром». Так, взглядом на проблем хвороби, смерті, перед якою стоїть і маленький Давид, ну що ти більший, ти сильніший. Так само відчуємо свою слабкість, неміч, але відчуємо, що маємо перед кого стати. Відчуємо, пізнаємо, що Він нас любить, що Він, так як пророк говорить, цей Самуїл, коли був у Геліо маленький хлопець, і Гелій йому, коли почув вночі своє ім'я, і біжить до Гелія, судді, ти кликав мене, Господи? А він каже, коли це повторялося, стань перед Господа і кажи, скажи йому, кажи, я тут і слухаю. Кажи, відкрий свою правду, відкрий, я спрагнений окрухів Твоєї любові, Твого благословення і Твоєї помочі. І Господь відкриває нову стежину, Божу стежину, стежину спасіння. І тоді народжується в нас це зернятко довір'я, довір'я. І гори падуть, і велетені умирають, наші вороги, які, чи так як співаємо в українській гімні, згинуть наші, як роса.
Господи, помилуй. Але перше зупинись, зупиняйся кожного дня в Його присутності. І тоді переконаємося наново, як добрий Господь. І тоді можемо з апостолом Павлом засвідчити, хто або що нас відлучить від любові Христової? Що? Ті, що нас будуть лякати, робити бу-бу-бу? Я не боюсь. Знаю, кому увірував, і не обманувся. Амінь.